Документування наявних умов місцевості є основним кроком на ранній стадії концептуального проектування, що забезпечує, що ваше рішення щодо дизайну приведе до стійких результатів, які чутливі до контексту. Завтодеск-форма збирання даних місцевості на ранніх стадіях планування та їх інтеграції. Revit не лише інформативне, але й дуже просте. Панель бібліотеки форма дозволяє вам замовити ряд місцевих джерел даних, включаючи топографію, геометрію будівель, сіри дані, часткові кордони та супутникове зображення. Ці дані постачаються з глобальної мережі постачальників, що дозволяє вам отримати точну та локальну важливу інформацію, незалежно від місцезнаходження вашого проєкту. Цікавитися наявністю даних для вашого конкретного місцезнаходження проекту. Нова карта охоплення даних форма служить вашим путівником. Це простий спосіб перевірити постійно зростаючий асортимент регіональних джерел даних та забезпечити наявність всіх компонентів для завершення аналізу місцевості. Отримавши ці дані, включіть їх в пропозицію форма та виберіть межі вашого місцезнаходження. Готові піднятися на новий рівень. Плавно та безшовно передавайте контекстуальні дані з вашої пропозиції форма в Revit. Додаток форма для Revit» безкоштовно доступний в магазині додатків Autodesk. Він з'єднує вашу концептуальну роботу форма з детальним процесом проектування в Revit. Кожен контекстуальний елемент з форма точно відображений на відповідній категорії Revit, включаючи топосоліди, загальні моделі та сімейства місцевості. Система координат з геопосилання від форми має перевагу на Revit, що забезпечує точне вирівнювання місця. Для покращення представлення ділянок в Revit я використовую скрип Динамо для проєктування ліній кордонів ділянок на топографію. Результат місцева платформа для стійкого контекстуального інтегрованого дизайну. Дизайн, який не просто лежить на землі, а говорить з нею. Досліджуйте, проектуйте та інтегруйтеся з Forma та Revit та вирушайте в подорож до архітектурної відмінності. перекладена та озвучена спеціально для Autodesk in UA